Простіше всього, а наскільки я знаю, то це прийти до прокурора області, заступника по екологічним питанням, домовитись і працювати з ним, як то кажуть, в сіру таку схему. Будемо все робити для того, щоб ми далі доукрупнили територіальні громади, передали їм бюджети на місцеві органи влади, а обласні і державні адміністрації, районні та обласні державні адміністрації вже потрібно ліквідувати. На сьогоднішній день разом з Міністерством зовнішніх справ ми витрачаємо на наші міністерства, посольства, консульства 8,3 мільярди. Тут виходить фактично, я ще не рахував сюди, а ще одні видатки – це охорона, державна охорона.